Шановні студенти, вас вітає доцент кафедри управління та економіки підприємства Національного фармацевтичного університету Братішко Юлія Сергіївна. Пропоную до вашої уваги лекцію на тему «Інноваційний процес та інноваційна діяльність. Державне регулювання інноваційної діяльності». Частина друга. В межах цієї лекції ми розглянемо таке питання, як інноваційна діяльність. Ви ознайомитесь з сутністю та етапами інноваційної діяльності, підходами до організації інноваційної діяльності, принципами її побудови. Для того, щоб всій системі заходів інноваційної діяльності придати цілісний, планомірний, розвинутий, науковий, досконалий характер, нею необхідно управляти, тобто своєчасно і раціонально впливати на всі стадії інноваційного процесу. Інноваційна діяльність – це діяльність, яка спрямована на використання і комерціалізацію результатів наукових досліджень та розробок, яка зумовлює випуск нових конкурентноздатних товарів і послуг. Алгоритм інноваційної діяльності наведено на слайді. Першим етапом інноваційної діяльності є попередні ринкові дослідження і формування цілей інноваційної діяльності. Другим етапом є аналіз альтернативних інноваційних проєктів, який включає проєкти, що враховують існуючу ринкову кон'юнктуру, проєкти, що базуються на кон'юнктурних перевагах підприємства, та проєкти, в основу яких покладені пошукові наукові дослідження. Після відсіювання неперспективних проєктів розробляється концепція нового виробу. Третім етапом інноваційної діяльності є аналіз ринкових перспектив нового виробу, який включає в себе виявлення ідей, які впливають із переваг підприємства, виявлення ідей, що випливають з наслідування, та виявлення ідей, що випливають із досліджень. Результатом є прогноз обсягів продажу продукції. Четвертим етапом інноваційної діяльності є аналіз економічної ефективності інноваційного проєкту, який включає техніко-технічний аналіз, попередній аналіз витрат, визначення потреби в інвестиційних ресурсах, визначення перспективних джерел інвестування.
Якщо аналіз доходу на вкладений капітал не є ефективним, відбувається відсіювання неперспективних ідей. Якщо за даними видами аналізу проект ефективний, ми переходимо до промислового виробництва інноваційного продукту. Промислове виробництво включає розробку плану виробництва, підготовку виробничих потужностей та масове виробництво. І останнім етапом інноваційної діяльності є впровадження нововведення на ринок, пошук оптимальних каналів просування товару на ринок, використання форм стимулювання збуту та контроль за всіма стадіями виробництва та збуту. Існують різні концепції і підходи до організації інноваційної діяльності: процесний, системний, соціально-психологічний, життєциклічний, кількісні математичні підходи, проектний, маркетинговий та інші. Головні риси процесного підходу до управління інноваційною діяльністю полягають у такому: розуміння інновацій як процесу, необхідність аналізу впливу факторів на процес, процес управління являє собою систему взаємозв'язаних функцій, важлива роль приділяється координуючій та контролюючій функціям. Системний підхід до інноваційної діяльності базується на таких положеннях. Інноваційна діяльність розглядається як складна ієрархічна соціально-економічна і науково-технічна система. Необхідний аналіз зовнішнього і внутрішнього середовища функціонування інноваційного підприємства. Необхідне розділення системи на керуючу, керовану і обслуговуючу підсистеми. Обов'язково вичленення із системи науково-технічної і людської складової. Облік прямих і обернених зв'язків ефектів взаємодії і взаємообумовленості. Функціональна єдність елементів і підсистем. Для соціально-психологічного підходу характерно наступне. У центрі уваги знаходиться особа робітника, дослідження міжособових відносин, дослідження групової динаміки, використання прийомів конфліктології, побудова системи мотивації як єдності економічних, соціальних і духовних потреб, використання теорії очікування.
Основа життєвого підходу полягає у такому: дослідження життєвого циклу організації як соціального організму, виявлення стадій життєвого циклу організації, визначення критичних точок розвитку, прогнозування і планування інноваційної діяльності на підставі життєвих циклів, визначення тенденцій росту. Кількісні математичні підходи до інноваційної діяльності передбачають використання економетричних моделей, апарата виробничих функцій, використання методів множинної регресії та ймовірнісних моделей. Проектний підхід опирається на такі положення: організація розробки, впровадження і комерціалізація нововведень у вигляді інноваційного проекту, бізнес-планування проекту, аналіз проекту, оцінка проекту, організація фінансування інноваційного проекту. І останній підхід, який ми сьогодні з вами розглянемо, це маркетинговий підхід до інноваційної діяльності. Він характеризується орієнтацією інноваційного підприємства на стратегію маркетингу, розробкою певних стратегій інноваційного маркетингу, стратегічні конкурентні переваги, заміни імпорту, лідерства по витратах, експансії на нових ринках, розробкою стратегії проникнення нововведень на ринок, використанням оперативного тактичного інноваційного маркетингу та прогнозування і планування витрати доходів, пов'язаних з маркетинговою діяльністю. Принципами побудови інноваційної діяльності є цілісність системи. Вона полягає у єдності та взаємодії елементів системи. На зовнішню дію системи реагує як єдине ціле. Єдність оперативності виробничої, фінансової, інвестиційної та стратегічної діяльності підприємства як автономної системи. Взаємозв'язок та взаємодія елементів. Компоненти системи пов'язані прямими та зворотніми зв'язками. Наприклад, кінцева продукція виробляється на підставі взаємодії засобів і предметів праці, технології, організації персоналу та інші. Третій принцип – обумовленість функцій. Функції підприємства формуються та змінюються не свавільно, а у відповідності з цілям виробництва, вимогами попиту та наявністю ресурсів. Ієрархічність. На будь-яких вертикальних чи горизонтальних рівнях системи повинна забезпечуватись ієрархія взаємодії між елементами або ланками технологічного ланцюжку, структурами підрозділів та окремими робітниками.
Автономність елементів як принцип побудови інноваційної системи полягає в наступному. На будь-яких вертикальних та горизонтальних рівнях системи чітко розмежовуються функції, які незалежно від дій інших підрозділів, наприклад, такі підрозділи, як відділ технічного контролю, служби кадрів, головного конструктора, виробничі підрозділи та інші виконують функції, які не залежать один від одної, тобто діють автономно. Група принципів погодженість, синхронність та ритмічність. Усі ланки і структурні елементи системи синхронізовані у часі та узгоджені з основними цілями організації при використанні суворо визначених методів та прийомів. Регламенти виробничих процесів, інструкції, нормативні вимоги до техніки безпеки, охорони праці, дотримання екологічних норм, тарифікація трудових процесів. Адаптивність. Це пристосовуваність системи до змін, наприклад, пристосовуваність виробничого апарата до нової техніки, технологій, адаптивність персоналу до інноваційних та організаційних змін. Керування. Відсутність відмов і простоїв у роботі обладнання, ритмічність і синхронність різних стадій виробничого процесу, відсутність прогулів та неявок працівників, упорядкованість інформаційних та матеріальних потоків, регулярність виконання функцій за командою керуючої ланки, багатофункціональність та багатоаспектність. Це здатність системи до переналагодження, впровадження нововведень, швидка перепідготовка персоналу, зміни та розширення асортименту, часткової чи повної модернізації, оновлення та іншее. Прозорість – це єдина термінологія технічної та ділової документації, єдність вимог до усіх ланок системи, єдина система санкцій, нормативів і регламентуючої бази, можливість переорієнтації під впливом зовнішньої дії. Оптимальність – це можливість оптимізації зусиль всіх підрозділів, спрямованість на вирішення головних завдань, забезпечення дотримання всіх вищеозначених принципів. Становлення ринкової економіки України супроводжується постійною трансформацією підприємницьких відносин як на рівні економіки в цілому, так і на рівні підприємства. Реальне зростання економіки може бути досягнуте тільки при комплексному введенні заходів технічного, організаційного, економічного, соціального, юридичного характеру.
Так само є незаперечним той факт, що ефективність використання науково-технічних досягнень визначається не тільки рівнем наукових досліджень і розробок, але й комплексом відповідних організаційних заходів, які є складовою інноваційної діяльності в цілому. Отже, інноваційна діяльність – це діяльність, яка спрямована на використання і комерціалізацію результатів наукових досліджень та розробок, яка зумовлює випуск нових конкурентоздатних товарів і послуг. Шановні студенти, до вашої уваги рекомендована література. Щиро дякую вам за увагу та до зустрічі!